Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 27 травня, 825-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Одеській області, як і на більшості території України, минула доба пройшла спокійно, нічого надзвичайного не відбувалося. Була декілька разів тільки повітряна тривога, але наче нічого серйозного. Ну а сьогодні вночі в Одесі було штормове попередження, злива, багато повалених дерев через сильний вітер. Нема погоди, хоча вже скоро літо. Ну і світло минулої доби не відключали в Одесі. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все добре, як і в Одесі. Ну а в Миколаївській області росіяни сьогодні двічі вночі обстрілювали місто Очаків, наче без жертв. На Херсонщині було близько 4 десятків російських обстрілів минулої доби. Троє людей травмовані в селищах, які біля Дніпра, без загиблих. Ну і трошечки гарних новин. Сьогодні вночі декілька дронів спалили якусь паливну заправку на Росії в Ліпецькій області. Заправка – це добре, а ми чекаємо на палаючі НПЗ на Росії. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня.